От театр Пива Правда колишній. Один з сходів в центр. Йдемо на вулицю Краківську. Ого, тут сьогодні ще більша черга. Це за Bubble Tea. Bubble Tea and Coffee. Уявіть собі, така черга.
Смак інтересний. Треба квитки
А що там, чай і все, та чи ще ж всі?
Кава, чай, далі самі не знаємо.
І така черга, та?
А там просто є безкоштовні стаканчики, такі 1,5-літрові.
А, я зрозумів.
Ой, не 1,5-літрові.
Добре, дякую. Ай. Бачите, поспілкувались, зрозуміли секрет цього закладу. Хтось посуд розбив. Ого. Так дуже гарно. Це бібліотека. Я вже казав, тут не випивають, тут читають книжки.
Якісь би солодощі.
І що, на Вірменську чи ризикнемо трошки далі? А давайте на Вірменську, а ризикнемо трошки далі на Лесі Українки. Якось наступного разу. На Вірменській є світло. Я зовсім, зовсім забув, що нам важливо, де є світло. Є на Вірменській світло, йдемо на Вірменську. А на Лесі Українки його може не бути ще в такий час.
До речі, якщо знову ж таки подивитись, бачите, перші поверхи то ресторани. А дивіться, другі, треті поверхи, четверті, п'яті. Ви бачите, десь світло? Світла ніде нема, то все здається під житло. Але зважаючи на те, що до Львова туристи не їздять зараз, то під житло їх ніхто і не винайняв. А то, що туристи до Львова не їздять, бачите, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 16, ну, близько 20 дівчат. Вільних в кадрі. Це яскраве свідчення до того, що туристи до Львова от зовсім не їздять. Ой. А, вулиця Вірменська, вона темна зі всіх боків, які не поглянь. На той бік, на цей бік. Тут буває на Друкарській співають, зараз ми подивимося, чи співають. Ну, точніше, почуємо. Дивитися не будемо, якщо почуємо, що співають, то підемо далі. Як не почуємо, то не підемо. Ніби співають. Вон газова лямпа. Співають, співають. А, то де Вірменська. А ми йдемо трошки послухаємо співи на Друкарську.
Завтра прийде до кімнати, твоїх друзів небагато вип'є холодного вина. Хтось принесе білі айстри, скаже, то життя прекрасне, так життя прекрасне, а вона. Сидітиме сумна, буде пити, не п'яніти, і дешевого вина. Співатиму для неї, аж виднітиме кришталь, та хіба зуміє голос подолати цю печаль? Я продовжую кричати, Межа і пуста. Слава Україні! Друзі, не можемо вас покинути без такої української пісні, ви знаєте її всі. Поїхали, Максим. Ще.